Всім доброго дня! У нас сьогодні дев'ятнадцяте грудня, і я нас з вами з цим <laughs> вітаю. Е, значить, дивіться, яку ракету ми сьогодні зібрали, і я вам її покажу. Можливо, у вас буде схожа задача, і вам буде простіше визначитись з колонкою. Дзвонять військові, то це вже наші постійні клієнти, друзі, ну і так далі. Задача. Зробіть, будь ласка, нам колонку. Що хочете, придумайте, але задача, щоб вона була повністю універсальна, можна було перекачувати бензин, дизель. Щоб вона була по живленню повністю універсальна, дванадцять двісті двадцять. Щоб вона робила, щоб запас е, по мощності у неї був такий, щоб можна було поставити фільтрацію, двойну фільтрацію, бо пальне, самі знаєте яке, от без фільтра взагалі неможливо працювати. З одним складно, з двома тільки можна якось відфільтрувати пальне. Тобто ставимо ну, максимально якісну фільтрацію. Е, пістолет автоматичний е, з похибкою не більше нуль цілих п'ять десятих відсотка, щоб можна було дуже легко відкалібрувати, щоб була е, пам'ять, е, автономка, ну, щоб там він економайзер був, щоб виключався і так далі, щоб не боявся холоду. Так, можливість заправки легкових грузових машин, тобто універсальний носик. І шланги, щоб він витягнув, витягнув. Все по прямій, ніяких підйомів немає, нічого. десять метрів на вход і десять метрів на подачу. Бо буде стояти в одному пункті, буде під'їжджати машина, шланг всмоктуючи взяли, пішли собі, загрузили е, в, ну, в ємність, куди вона приїжджає, звідки її треба забрати. Поклали, тут нажали старт, вона пішла качати, і десять метрів можна було заправляти і техніку, і в резервуари, щоб не було е, ограничення по, по шлангам. По довжині шлангів десять якраз вистачає. Думали ми, думали, і що придумали? Двигун дванадцять, двісті двадцять вольт зі взривозахистом. Ви скажете, яка ж це універсалка, якщо це двісті двадцять вольт? А і чого ми не поставили дванадцять вольт тут? Буде цікаво кому. Значить, якби ми поставили дванадцятивольтовий, то ми з нього не зробили б двісті двадцять. Або зробили б, на це було б дуже дорого. А з двісті двадцять через е, ну, такі дешевенькі штучки, е, ми можемо його зробити з двісті двадцять на дванадцять.
І тепер у нас воно може, світло є, немає, дванадцять. Якщо дванадцять не потрібно, є світло, працюємо від двохсот двадцяти. Так? По фільтрації ми можемо використовувати різні картриджі, металеві, паперові, з різною мікронністю, яку нам потрібно. Тут у них буде ще комплект картриджів, тобто універсальність. Якщо цих не треба, вони поставили метал. Якщо не потрібно на п'ять мікрон, поставили на тридцять мікрон. Тобто буде комплект, прям комплект картриджів. Насос це не який не дізельний, це повністю бензин, зривозахист, сертифікат, ну повністю все, як пише книжка, як воно повинно працювати по технології. Бо якщо біля, біля неї знаходиться там п'ять кубів бензина, то краще не ризикувати, скажімо так. Докупили перетворювач. Це акція єдиноразова, я скажу вам так, це тільки для військових, бо ну, можливості у них там виїхати, щось купити, там замовити немає. Але треба дуже швидко, то ми купили, не наш профіль, скажу сразу, ми купили, поставили, спочатку всі технічні дані співставили, щоб все підходило, все було окей. І воно робить все ідеально. Ідеально робить. По шлангам бензинові, обов'язково бензинові шланги на вихід десять метрів, комплект поворотних муфт. десять на всмоктування, комплект поворотних муфт. <clears throat> Щоб все крутилось, щоб ніде ніхто, людський фактор, щоб відняти, щоб ніхто не відкрутив той шланг, щоб все воно було надійно і практично. Е, думали доставити камлоки, це бистросйоми для того, щоб можна було швидко знімати е, шланги. Але хлопці кажуть, то нам не потрібно, вона буде стояти і, в принципі, нам то е, лишні кошти витрачати. Тобто ми згодились, окей. Отака системка, вона буде практична, вона буде працювати ідеально точно, максимально м- безпечно. Да? Ми такі колоночки збираємо дуже-дуже-дуже багато. І зараз от двісті двадцять це те, що треба. От реально, ось таку штучку купили, поставили, і двісті двадцять з дванадцяти робиться просто легко. Ось другі наші замовники, ну це теж військові. От е, в, такі, в такому варіанті ще можна зробити. Тобто лічильник стаціонарний, насос дванадцятивольтовий, сепаратор, ну як в, як в цій історії. Але, але не про те, <clears throat> то просто які варіанти є. Якщо вам потрібно, то, будь ласка, телефонуйте, пишіть, дзвоніть, месенджери, вайбери, сайти і так далі. Е, запитали, ми прорахували, склали, відео вам надіслали перед відправкою, все як полагається. І ви отримали, і У вас є така річ, яка вас заправить в будь-якому випадку. В будь-якому випадку. Все, всім подякував, гарного дня, миру над головою всім нам. Дай Боже, все. Дзвоніть, пишіть, чекаємо на ваші дзвінки.